Вітаю! Сьогодні у нас є десяте червня. Погода просто чудова. Не є спекотно, комфортно ходити, безвітряно. Я сьогодні йду до... Е, хочу перевірити дубовий ліс. Тепер уже така пора, що мали би бути там гриби. Не був в цьому році ще там, тому хочу сьогодні перевірити. Самому вже так цікаво. Не знаю, що там буде, але все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Пташки співають. Є у нас сьогодні перший білий гриб. Ой, який гриб молодий. Треба подивитися, може ще є. Но тим не менш, початок є. Шукаємо далі. То я так недалеко пройшов. Є ось така сімейка. Ще бачив, а тут почали вони рости. Гриби молоді.
Такі колобки. Залишати їх, хоч і великі, хоч і невеликі, немає сенсу, бо то слимаки їх з'їдають. Ось такі два. Може ще де є. Ось цей видно, більший. Тут так і залишиться. Його погризли слимаки, черв'яки. Так і залишиться тут. Йдемо далі. Ось тут видно, це кабанчики розрили листя. І ось видно маленькі, як сірникова головка, гриби. То видно. Вони це розкопали. Тут грибниця. І гриби просто засихають. Ось чому я завжди кажу, що коли збираєте гриби, то не треба там, де знайшов гриба, багато топтатися, грябати листя руками, чим хто як палицями, бо то порушується їхня, їхній мікроклімат у листю, волога засихає, грибниця, і гриби просто перестають там рости. Тому не треба цього робити, просто гриби зібрав, які побачив, і пішов далі. Ну, а це тварини. Тварини. Тваринам можна, бо це їхній дім. Да, починають попадатися грибочки, колобочки. Трохи слимаки гризуть. Ну, це звичне явище для цієї пори. Дивимося далі. Ховається під листочком. Колір шапочки схожий. Нелегко побачити. Такі молоді гриби лише з'являються.
Думаю, звідки звук малечі доноситься, то ось прям як шпаківня. Вони там всередині. Це зазвичай гніздо дятла. І це їхній звук, їхня малеча галаслива. Таке. Ось тут кабанчики все перепорпали і мало не дійшли до гриба. Ой, які. Ось. Грибничка є на місці. Нема чого переживати. Просто прикрили все. Ну, а гриб такий колобок. Чудовий. Взагалі, я так за свій грибний досвід, скільки збираю гриби, ну так не бачив, щоб саме тварини е, їли гриби. Гриби їдять слимаки, миші, черв'яки. А тварини, ну так бувало, що бачив, що олені, і то скоріш за цікавості відкуси шапку гриба. І так навіть той кусок викине. А щоб прям такі їли, ну, можливо, але так, щоб харчувалися грибами, я не, не бачив. Тут такий попадає колобочок. І десь з'являється. Там, там. О, то є ще один. А, то навіть два. О, які файнюцькі. Такі красунчики. Йдемо далі. О. Цьому слимаки ногу відгризли. Ось на цьому він тримався. Але гриб молодий. Молоденький. Подивимося до нього.
Молоді дубочки. Майбутній ліс. А між дубочками є грибочок. Такий кругленький. Йдемо далі. Джмілик. Полетів збирати нектар. О, тут така сімейка попадає. Ось. Там є. О, такі кругленькі. Ось, бачите, грибничка. Вона залишається. Такі хлопчики. Йдемо далі. Та що це вже такі? О, який файний. М. Такий файнецький гриб. Молодий і встиг вирости. Чудовий. Добре, йдемо далі. Походив, перевірив свої грибні місця в дубовому лісі. Грибочки почали з'являтись, попадають. Небагато, але є. Це лише початок. Якщо будуть падати дощики, то, думаю, будуть. Через кілька днів мало би бути більше. А так є. Є ось такий результат. Щось виберу з них. Ось такі гриби. Літо лише починається. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.